Привіт, любі друзі! Це нова рубрика під назвою «Що нового нові курята 1 частина». Ну що, поїхали? Ми зараз сидимо до курят. А я не поняла. А що там робить маленький мальчик? Ладно, потім це побачимо. Нам ці кури поки не нужні. Як ви бачите, на дворі зараз у нас не дуже, що прям там погода хороша. Тим більше, що зараз літо. Должно бути жарко. У нас тут курята живуть. Так, хто в нас тут? Курка, понятно. І що ви її побачили, то що я сам дивився на екран. Ну, а поки ми побалакаємо про прошле відео під назвою серіал про вівці 1 частина. Те відео набрало практично 200 переглядів. Я в повному шоці. І ще там два коментарі є. Так, ну ось курята. Кстати, напишіть в коментарях, як назвати куря. Правда, тут якось розмито все. Ось, ципун один. Напишіть в коментарях, це якщо що петух. Вон іще он посередині цимун. Чого в мене все розмилюється? Ну, цього нам уже пофіг. Ми не назвали. Що, хоч попить? Кстати, це вже в мене друга попитка, що я знімаю його. Ну, з комбікорму з утра дав. І пить їм є що. Да. Надіюсь, що це відео набере буквально більше 20 переглядів. Да. Все, тут курят у нас 24 куря, прям як сьогоднішній год, 2024. Напишіть в коментарі, як назвати петуха одного, а то курок. Ось оці ось як назвати курку, напишіть в коментарі. І як петуха назвати ось цього ось. Вон що.
Он ось цього ось петуха. О. Я планую назвати якось типа Петушок 3. Може, петушок його назвати. Так, ви цього не бачили. Тут у нас Юна. Юна, поздоровайся. Не хоче вона. Їй погане настроєння, бо сьогодні в нас холодно, я вообще в капюшоні і в кофті. Курята. Ой, ось так треба їсти, а не перевернули і все. Більше нічого нема. Так, оцього давайте назвемо на букву, ну, не знаю, на букву Л, може, ленивец. <laughs> Идеальное название для ленивого петуха. Да. У нас тут всякие дела. Підписуйтесь на канал, кстати, бо скоро на моєму каналі буде 30 подписчиков, осталось 5 подписчиков всего-то. Мені, кстати, короче, під тим відео, що... Ой. Ой, чуть не упав телефон. Що привіт, серіал «Привіт», це друга часть. Там два коментарі, там два мені блогери написали. Одного 53 подписчика, а в другого почти 400 подписчиков. Один там пише, що... Один, короче, пише, що у нього і то лучше, другий щось там про героїв. Кстати, якщо ти дивишся це відео, уточни мені, а то я не поняв, що ти написав. Да. У нас тут курята їдять, їдять. Скоро будуть такі завбільшки, як петушок був. Хто помне петушка, ставте лайк. Да. Ну що, друзі, вот таке вийшло відео. Надіюсь, воно вам понравилось. Не забувайте ставити лайк. Давайте наберемо на цьому відео 3 лайки. Всім бувайте, до побачення!